Вітаю! З вами туристичний агент. У цьому двохвилинному відео я розповім вам про пляж Могрен більше, ніж будь-хто інший. Покажу вам його не лише з берега, а й під водою. Місцеві радять ходити на пляж Могрен. Він піщано-гальковий та знаходиться в бухті, що захищає його від вітру. Вхід у море пологий, з мілкою галькою, берег чистий, а вода прозора. В основному ми відвідували цей пляж. У воді багато різноманітної риби, морських зірок та їжаків. Не забудьте вдягати коралки при заході у воду. Постав вподобайку та підпишись на канал, це допоможе його просуванню.
I'm not thinking about you. I'm not thinking about you. Oh, you're the last thing on my mind, on my mind, on my mind. I'm not thinking about you.
Трохи далі по берегу є популярне місце для стрибків зі скелі. Дно під скелею безпечне, без виступаючого каміння.
I'm not thinking about you. I'm not thinking about you. Oh, you're the last thing on my mind, on my mind, on my mind. I'm not thinking about you.